Здорово, народ, я Satalit, і давайте ж продовжимо сьогодні проходити гру Tales of the Neon Sea. Наскільки я пам'ятаю, в минулій серії ми, за... ми зупинилися на тому, що ми бачимо, напевне, наше минуле, де ми ось о, зараз побачимо, як ми прийшли до каналізації, як ми прийшли до смерті. Ой, короче, бо, сподіваюся, буде цікаво. Так, що нам треба зробити, я вже не пам'ятаю. Так, легендарна проклята броня, там кіт, і його треба звільнити. Здається, нам меч для цього треба. Так, де нам взяти меч? Так, напевне, кіт... <clears throat> Напевне, кіт скинув ці документи з полиці. Ви тільки гляньте на цю статтю. Хе, люди такі чванливі, завжди прикидаються невинними. Так, це вже було. А, здається. Ой, так. Угу. Ну, пішли шукати меч. Ой, де ж цей... Не там. Я те зрозумів, що не там. Кожний порядочний кіборг тримає у своїй спальні меча. А, ранкова газета. Зараз гляну. Здається, усі тільки говорять про якусь е, участь Густо в компанії. Уявлення немає, хто така Густа, але, але. Ми граємо в гру, а не досліджуємо її лор. У її лор можна досліджувати і потім. Так. М, ванна. А в ванні меч? Ну, звичайно. Так, в туалет не можу, ванну не можу. Кожний порядочний кіборг тримає меч у ванній. Гострий дворучний меч, який не зіржавів, хоч і зберігався у вбиральні. Як він міцний і чудово служить у ролі полі... полички для одягу. Ага. Ось так зазвичай всі ці технологічні прилади і слугують. Купуєш їх, купуєш бігову доріжку, думаючи, що будеш бігати. А ні, будеш ти вішати на неї білизну. Так. Ну, пішли на гору, зараз рятуємо котика.
Так, здається, в мене щось селі... селилося, але... Але да начхати. Так. Агов, хіба то не Вільям? Няв. То це ти був привидом у латах? Як ти тут опинився, дурненький коти... котиську? Няв, няв, няв. Е, щось е, це так, щось не так з цими латами. Тобі пощастило, що ти не постраждав. Іди додому, сьогодні у мене немає для тебе сушеної риби. Так, шафа для інструментів з електронним замком. Шумна броня тепер цілковито затихла. Ти що скажеш? Тепер ми наре... Тепер ми нарешті можемо піти до обмінної станції. Угу. Так. А, що? Угу. Здається, що процесор чи декодер несправні. Я бачив процесор на першому поверсі. Декодерів більше немає, але можна пошукати серед побутової техніки, скориставшись розбірником. Угу. Зрозуміло. Тут, тут більше нічого. Так. Ой. Схоже, тепер нам треба вниз. Е, там щось буде, вже не пам'ятаю, що. Ой, моя пам'ять, ой, бідолашна. Да. Сьогодні перший день універу. Напевно, такий втомлений після занять. Е, краще спершу полагодити бі бі ікс. Угу. Тобто це потім ми сюди зайдемо. Так. Четверо півдні. Угу. Я те зрозумів. Так, ай. Це я можу йти?
Так. Старий поліц... Старий поліційний трофей за заслуги тепер наповнений котячим кормом. Правильно, саме котячі корми має бути в трофеях. Так. Е, ти чого ще тут? Ймовірно, пані Пері теб... вже тебе шукає. Який Пері? Пері качкодзьоб? Няв. Малюк хоче, щоб з ним погрався. Краще вдати, що я його не помітив. Угу. Так. А, здається, я бачу процесор у тій коробці на горі. Мені до нього не дотягнутися. Як він туди потрапив? Треба якось дістати той процесор. На полиці багато книжок про, генера... про генетичні захворювання. Щоб спіймати Ноя, я реально досліджував цю тему. Цікаво, чи він досі живий? Напевно, Ной це якийсь злочинець, що ми його ловили. Я думав, Ной це наш друг. Ось так завжди. Так. Нам тепер треба знайти де деактиватор, чи як його там. Гей, малюче, дістань но он ту коробку, що лежить на горі на книжковій шафі. А да, нам треба процесор спочатку. Няу. Давай, но без своїх фокусів, забув, хто тебе врятував. Няв! Б'юся об заклад, цей хитрун просто хоче, щоб з ним погрались. Так. Ось трохи сушеної риби, підемо гуляти, знайдемо тобі якусь, якусь гарненьку кицю. А... Так, ну він у нас кастрований, напевне. А, підемо гуляти, часу немає. О, давай сушену рибу. Якщо допоможеш мені, я пригощу тебе смачненькою сушеною рибкою. Що скажеш? Вільям не виглядає зацікавленим і злегка хитає головою. Що, не хочеш сушеної риби? Я думав, це твоя улюблена їжа. Б'юся об заклад, цей хитрун просто хоче, щоб з ним погралися. Так.
Кицю знайдемо? Нещодавно я бачив гарненьку кицю. Якщо допоможеш, я тебе з нею познайомлю. Няу-няу! Ти оце щойно нагримав на мене? У тебе вже хтось є? Няу-няу-няу! Вільям дещо сором'язливо понурює голову. Б'юся об з... А так, я те зрозумів. Ну, піду гуляти. Дістань те, що мені треба, і підемо про... на прогулянку. Няу-няу-няу. Здається, Вільяму дуже хочеться піти гуляти. Хочеш порозважатись на вулиці? Так? Щойно я тут закінчу, ми підемо на прогулянку, але спершу дістань мені коробку. Няу-няу. Чудово. Тож, ось сушена риба, як і... яку я обіцяв. А погуляти? Няу! Не хочеш? Няу. Гаразд, я знаю, що ти хочеш піти погуляти, але дай мені спершу замінити поламані деталі бі бі ікс, і тоді ми підемо. Няу-няу. Угу. Смарт-ядро виробництва компанії ей і ді при-, придбане в магазині вживних, вживаних товарів. Угу. Так, а тепер мені треба ще знайти... Ой, щось там на Д. Так. Хочеш, щоб ми зараз вийшли на прогулянку? Няу. Звісно, підемо після того, як я тут закінчу. Угу. А де ось той декордер? Чи як його? Так, давайте підемо його шукати. Де він може бути? Якщо думати, не тут. Угу. Угу.
Як це тут опинився? Іронічно, що минулого разу я навіть не надав цьому особливого значення. Хоча щось опинилося, щось цікаве, але я не зрозумів, що. Може, тут також десь декодер лежить? Так, ну що ж. А, на горі, може він дійсно на горі? Я вже наче усюди пошукав його. Так. Моя шифрувальна таблиця, я колись дуже цікавився такими речами. На звороті напис, якщо забудеш код, питай Гора. Ага. Ну, я про всяк випадок це збережу. Як то кажеться, воно мені ще знадобиться. Так. Угу. Ось і знадобилося. Так. Угу. Прилад потрібний для від'єднання декодера лежить тут, але я не можу згадати код. Треба зв'язатися. Треба зав'я... зав'язувати з алкоголем. Зв'язатися з алкоголем це не треба. Так. Ну дивимось. А які нам цифри треба? Що там у гора? М. Так. Ой-ой-ой-ой. Питай гора. Та звідки я знаю, які цифри треба для вашого гора? Так, не туди. А, тут був малюночок, можливо, це те, що мені треба. Ти, не ти. М, Так, малюночок. Ой, капець. Так, і це я теж збережу про всяк випадок. Ладно, зараз буду розв'язувати. Уфу-фу. Складно, напевно, буде, там стільки символів. Але, але ми впораємось.
М, Так. Ага, це ми... Угу. Його заживили. А, е, да, я те зрозумів. Це не те я зробив трохи. Так. О, так, дивимось. Сім. Сім. А тут таких символів нема. І що? А, чи є? Зараз. Сім, три, два, два, якщо я правильно розумію. Так, а тут, м, значить, це вниз стрілочка, а, буква І і ромбік двічі. Угу. Ось така стрілочка вниз. Сім. Три, два, два. Ура! Ух, я таки хоч трохи розумний. Так, електромонтажний інструмент. Добре, тепер можу перевірити, яка побутова техніка має сумісний декодер. Угу. Я вас зрозумів, тобто мені зараз... Так, у цьому комп'ютері лише один чіп, тому краще його не рухати. Ей, які ми бід... бідні, бідні, бідні. Усього один чіп. Угу. Не можна розібрати бі бі ікс. Шкода. Так. Ага, і де мені знайти тобі прилади? Ну, ось тут. Це пральна машина, схоже, навіть старіша за того старовинного робота. Тобто не підходить. Сумно. Якщо розберу, доведеться в майбутньому ходити по випивку на кухню. Оце вже точно пас. Я досі тут граюся, тому цього не розбиратиму. Угу. Так, сумно, сумно, сумно. Не розбирати. Тобі що важливіше, ігри чи робот? Звичайно, ігри. Це риторичне питання, я розумію. Так. Ладно, пішли, значить, на перший поверх.
Так. І тепер, і тепер, і тепер, і тепер ми підемо вниз. І тут щось розберемо. Сподіваюся, сподіваюся, щось гарне. Мухи, відстань. Оце мухи розвелися. Ой, покою, спокою не дають. Так. Де ж? Ну, я тільки одну комнату не перевірив ще. Так, а, звідси? Добре, я знайшов де коридор. Так, я зібрав усе необхідне, треба вертатися до майстерні. Угу. А що розібрати не можна на майбутнє? Шкода, але не можна. Так. Ну, підемо, полагодимо нашого робота. Так. Угу. Фу-фу-фу-фу. Так, і тепер, і тепер ти готовий, да? Угу, чудово. Чу, чипи працюють, треба перевірити електронні сигнали. Так. Повертаючи кнопку, підберіть частоту таким чином, що вона збігалася із шаблоном. Ага, а, а, а йде шаблон? Так. Ось так, наче. Ем, наче ось так. А, так, не зрозуміло нічого. Так. Ага, ні, не скасув, не вийти звідси. А як мені перемкнути? Ой, прилад. Ага.
А я все можу крутити. Ага. А який тоді шаблон? Секунду. Так. А, який шаблон? Шаблон, шаблон. А, все, я побачив, там шаблон, це е, позаду він такий йде повільно-повільно. Все, ось так. Наче правильно, тільки. Угу, ось так. Так, тепер ти. Ти у нас маєш йти ось так. Ось так. Ось так. Угу. І тепер ти. Ось так. Ось так. Ось так. Ух. Налагодження не завершено. Чудово. Треба перезавантажити бі бі ікс. Так. Як ти себе зараз почуваєш? Біп. Аго, що тут відбувається? бі бі ікс? Біп, біп. Ти ще можеш говорити? Дзз, дзз, дзз. Так. Ф. Гарний був робот. Шкода його. Трясся, він вибухнув. бі бі ікс, друже, ти ще тут? Здається, бі бі ікс перейшов в аварійний режим сну. А, тобто він не помер. Чудово. О, пошук механіка летить у копійку. Краще о, куплю запчастини і полагоджу його самотужки. Жлоб. Не можна ж так на друзях економити. Так. Угу, угу. Уф-уф. Наче... Ой. Напевне, я на цьому вже буду закінчувати серію. Дякую, що були зі мною, дякую, що завітали. Е, я сподіваюся, наступну серію я випущу не через тиждень, а завтра, післязавтра, чи на крайняк після-післязавтра. Ой, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я будь-яким вашим коментарям буду дуже радий. Все, бувайте, любі друзі!